Ішов якось по дорозі старий і навчений життям чоловік. Він не поспішав. То зупиниться, щоб помилуватися птахами у небі, то подивиться на польові квіти, що ростуть біля дороги. І тут він побачив чоловіка, який йшов йому назустріч і ніс на плечах важку ношу. Одного погляду на цього бідолаху було достатньо, щоб зрозуміти, наскільки йому важко. Чому ти вибрав собі шлях тяжкої праці та нескінченних страждань? Запитав зустрічного старець. Я страждаю не просто так, я терплю випробування для того, щоб моїм дітям та онукам довелося жити у доброті та щасті, відповів нещасний. Усі мої предки робили це. Прадід прирікав себе на непосильну працю заради діда. Дід гарував заради батька, батько тягнув лямку заради мене, а я терпітиму страждання заради благополуччя моїх дітей. Скажи, а хтось із членів вашої родини взагалі був колись щасливим? Запитав мудрий мандрівник. Поки що ні, але мої діти та онуки точно стануть щасливими, захоплено промовив бідний чоловік. Знаєш, є така мудрість. Неписьменний нікого не може навчити читати, а заєць ніколи не виховає сокола, промовив мудрець. Спочатку потрібно спробувати самому бути щасливим, і лише потім ти сам зможеш навчити своїх дітей бути щасливими. Це і буде найцінніше, що ти можеш залишити їм після себе. Запам'ятайте цю мудрість.